Загибли у пожежі начальник держпраці хабарник і п'ять викритих нарколабораторій. Вітаю, це дайджест подій дев'ятнадцятого січня. Поїхали. Пожежа у Кам'янському, є загибла та постраждалий. Ввечері на вулиці Богдана Хмельницького загорілася квартира на другому поверсі п'ятиповерхівки. З палаючого приміщення надзвичайники врятували чоловіка, його госпіталізували. Також всередині квартири рятувальники виявили тіло жінки. Викрито п'ять нарколабораторій, які розповсюджували наркотики. Ес бе у та Нацполіція запобігли масштабній контрабанді амфетаміну, альфа-пе ве пе, мефедрону та канабісу до країн Євросоюзу та Близького Сходу у Дніпропетровській, Одеській, Київській, Черкаській та Сумській областях. В ході обшуку у зловмисників вилучено автомат Калашникова, снайперську гвинтівку з глушником, бойові гранати еф один та ер ге о, а також понад півтори тисячі набоїв до стрілецької зброї. Щомісяця фігуранти виробляли понад вісімдесят кілограмів наркотиків та психотропів на більш ніж сорок мільйонів гривень. шістнадцять учасників злочинної організації перебувають під вартою. Ще трьом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Ухилення від сплати шістдесят одного мільйона гривень податків на Дніпропетровщині братам-бізнесменам повідомлено про підозру. Агрокомпанії чоловіків з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки вносили неправдиві відомості до податкової звітності. Підконтрольні підприємства системно сплачували дивіденди на адресу засновника підприємства нерезидента, в результаті чого неправомірно використовувалися пільги конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Інспектор вимагав хабар у підприємця. У Дніпрі затримали начальника держпраці. За даними слідства, чоловік вимагав від власника готелю одну тисячу доларів. За грошову винагороду обіцяв підприємцю не проводити перевірку щодо офіційного працевлаштування його співробітників. Головного державного інспектора Державної служби з питань праці затримали під час отримання неправомірної вигоди. Наразі йому обирається запобіжний захід. На Дніпропетровщині директор громадської організації допомагав чоловікам уникати мобілізації. Як журналістам Дніпра оперативного стало відомо з власних джерел, керівник зареєстрованої у Кривому Розі громадської організації Інститут розвитку місцевої демократії Кузнецов Артем звинувачується у вимаганні та отриманні десяти тисяч доларів США за сприяння в ухиленні військовозобов'язаного від мобілізації на військову службу і подальшим зняттям з військового обліку. Двічі обікрав магазин. У Синельниківському районі затримали крадія. Чоловік, скориставшись тим, що працівниця відвернулася, заволодів товаром з полиці магазину. Через декілька днів він скоїв пограбування в іншій крамниці у ес ем те Іларіонове. Підозрюваним виявився двадцятичотирирічний мешканець іншої області. Йому повідомлено про підозру та загрожує до десяти років позбавлення волі. Сплять на підлозі разом з тваринами. Жахливі умови проживання дітей у Кам'янському. В мережі шириться відео, на якому видно, як малеча проживає в будинку без належних умов в неблагополучній родині. Відомо, що у дітей є мати, яка пиячить, та нерідна бабуся. На матір неодноразово складали протоколи та викликали соціальну службу, не Небайдужі люди часто допомагали сім'ї продуктами та одягом. Речі після забруднення вони просто викидали. Поліція зареєструвала факт невиконання або неналежного виконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. Проводиться перевірка. І до хороших новин. Невідомі дрони влучили в найбільший пороховий завод в Р Ф. В Тамбовському пороховому заводі окупанти виготовляли порох для артилерії, крилатих та балістичних ракет, куль для автоматів та зеніток. РосЗМІ пишуть, що підприємство працює в штатному режимі, а ситуація під контролем. На цьому в мене все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Побачимось в понеділок. Бережіть себе.